Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових дій на сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Отже, головні події у нас розгортаються на Харківщині. Значить, в всіх напрямках, як завжди, йдуть обстріли без просування ворожих військ. Обстріли без просування ворожих військ ослаблюють самі війська і призводять до того, до неможливості подальших наступів, тому що боєприпаси для наступу використовуються, а наземні операції не підтримують ці обстріли. Отже, в нас на Харківському фронті важливі події – це захоплення околиць Балаклеї і захоплення населеного пункту, звільнення, захоплення як ворогів, а звільнення населених пунктів ще Довгенького, і на околицях йдуть бої біля Балаклеї. Також українські війська просуваються з декількох напрямків в напрямку Ізюма. Триває позиційна війна. Значить, важливою подією є Запоріжська, Запорізька атомна електростанція. Значить, там місія МАГАТЕ була, рекомендації видала Путіну і роззброєння якесь там, бред. ООН теж закликала до такого ж самого, тобто бездіяльні організації МАГАТЕ і ООН нам не допоможуть. Крім того, наша пропонується державою в районі АЕС, там декілька районів, на всяк випадок ева-, евакуювати населення. Значить, Херсон відбуваються контрдії, не контрнаступ, контрдії по звільненню деяких населених пунктів. І блок, продовжується подальше блокування рашистів шляхом знищення їхньої логісти-, логістичної бази як такової і знищення ворога самого. Значить, що, які в нас безпосередньо бойові, <coughs> бойові втрати ворога, і одночасно це ж і наші успіхи, не забуваємо це. Да? Значить, важливий успіх, значить, знищено в ході бойових дій чотириста шістдесят рашистських, рашистських воїнів, кацапів, наших цих орків. Безпосередньо, що потрібно сказати, що знищення живої сили – це головний пріоритет, пріоритет в цій війні і в цих контрдіях, ще не наступі, а контрдіях, тому що, запам'ятовуємо, не звільнено ще сто п'ятдесят населених пунктів, йдуть позиційні бої із приміненням контрдій. А контрдії передбачають захоплення окремих населених пунктів, покращення е, ситуації тактичної і подальші стратегії – це підґрунтя для визволення цілих регіонів і районів. Значить, знищено також великий успіх один літак, також великий успіх знищено один гелікоптер. Теж важливий показник, знищено двадцять танків, тридцять шість броньованих, бойових броньованих машин, тридцять шість, п'ятнадцять гармат, нуль засобів П В О, ну, запам'ятовуємо, вони досить дорогі. Великий успіх то, теж досить добре знищено чотири Ер Ес Зе О, ну, теж великий успіх. Значить, нуль, поки що нуль цистерн, чотири безпілотника, це теж добрий успіх, розвідка хромає, нуль кораблів, суден і знищено досить добрий результат п'ятнадцять камазів. Отже, по даним цифрам можна зробити висновок, що в Україні проводяться певні контрдії для підготовки підґрунтя для подальшого наступу. Отже, по цим цифрам можна сказати, що в Україні проводиться в деяких напрямках контрдії в цілому по фронті і по всій державі, на кордоні, на фронтах, йде, продовжується позиційна війна, але це активна позиційна війна, не просто воїни сидять в окопах і сторожують, а також наносять величезний урон по матеріально-технічній базі ворога як такового. І Готовлять підґрунтя, ще раз говорю, нагадую, для <coughs> звільнення величезних територій. Маю на увазі не двох-трьох сел, а звільнення цілих районів і великих міст. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.